Увага, увага! Спішіть, поспішайте! На вечірку в честь приходу осені до нас завітайте! Перший номер нашої програми «Гра «Віталочка».
Щоби вийшло гарне свято, пам'ятайте, малюки, можна тупати, стрибати і сміятись залюбки. Можна плескати в долоні, танцювати увесь час, тільки ось вередувати не дозволено у нас. Хлоп, хлоп ручками, топ, топ ніжками, пострибаймо, нас танець закружляв. Хлоп, хлоп ручками, топ, топ ніжками, пострибаймо, на святі ти і я.
Щоб нам далі розважатись, пропоную вам, малята, загадку відгадати. Вітер виє, завиває, дощик землю поливає, інколи і грім гримить, під ногами листя шарудить, пташки в вирій відлітають, пісню свою наостанок нам співають. Ну що, здогадалися, коли це буває? Правильно відгадав, мій друже, восени. Зараз звуки природи будуть лунати, а ти спробуй їх відгадати. Журавлі летять курличуть, шлють останнє прощавай. Жовті, червоні листочки летять, падають, кружляють, всім під ноги килимом осіннім лягають. Вітер крил не має, скрізь літає і куряву здіймає.
Коли дощик пада з неба, люди кажуть, так і треба. Це не звір страшний летить, в небі грім гуркотить. Всі загадки природи відгадали, а тепер настав час нам поспівати, чарівницю осінь вітати.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем і в торзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.